Балетні патріотичні композиції, акробатичні номери, канатохідці, дресировані тварини. Як завжди, на арені Запорізького цирку яскрава шоу-програма. Відкриває її повітряна гімнастка Юлія Мрус. Розповідає, багато років працювала з повітряними полотнами, а віднедавна до репертуару додала й номер з кільцем.
Кільце в мене свіженьке. Це вже дру... це друга програма, яку я працюю на кільці, тому це в мене майже дебют.
Зал вкотре завмирає, коли на арені з'являється Олексій Мрус із номером котушки. Акробат балансує на піраміді, при цьому ще й жонглює.
Сама головна ціль цирку – це дивувати. І здивувати можна тільки ускладнивши якусь свою трюкову частину, якісь трюки. І тому, звичайно, майстерність артиста цирку, вона визначається не тільки складністю трюкової частини, а також хореографічною підготовкою, а також майстерністю актора. Зараз в моєму номері динамічний фінальний трюк – це шість циліндрів, і я на ньому роблю триста шістдесят градусів пірует. Максимально моя особиста піраміда, просто піраміда з балансом, була вісім.
Як завжди, у центрі уваги клоун. Киянин Олексій десять років працює в цирку. Його завдання – виступити так, щоб весело було як дорослим, так і дітям.
Іноді це буває важко, бо треба угодити якби і дорослим, і дітям, щоб було цікаво. Бо якщо ти для дорослих, тільки дорослі розуміють, то діти починають там щось. Але коли я чую тишу в залі, то я розумію, що всі дивляться, це всі збирають увагу, тобто в мене виходить, все, все добре.
За словами учасників шоу, в Запоріжжі неймовірна публіка. Їх тут завжди тепло приймають з оплесками та квітами. Про цю прем'єру вже також є перші відгуки глядачів.
Ми сьогодні перший раз привели доньку в цирк. Да? Доці понравились собачки і два котика. Да? А мені понравився гімнаст. Під Новий рік прийдемо, да? Доць? Посмотрим, хто. Будемо? Підемо? Скажи да.
Початок концерту дуже було несподівано, як е, пішли українці та євреї танцювати. Це було дуже несподівано і круто. Ну, ходжу в цирк десь е, з років, мабуть, десяти теж. А, про, так. І сьогодні теж були такі номери, теж класні, як е, особливо про з клоуном сподобалось, як е, птиця е, літала, голуб. Це теж дуже було класно, як літало. І теж були такі елементи несподіванки, і теж на цьому будується гумор класно.
Циркова вистава «Ми разом» створена у формі спектаклю. І кожен новий номер по-своєму цікавий. Встигніть побачити все на власні очі до третього грудня. Оксана Чуприна, Олександр Гоц, телеканал М Т М.